Як сі маєте, мої улюблені мобільні геймери та геймерші, на зв'язку BRNDK Games. І сьогодні у мене такий незвичний відосик. Е, вирішив записати про одну ось таку е, гівняну гру. Е, як ви думаєте, від кого ця гра? О, звичайно, ця гра від українських розробників. Аплодисменти. І гра називається «Симулятор гівна». Отже, дивимося, що тут є. Симулятор гівна. Відразу ми переходимо, і нам що тут пропонується? Е, пропонується, напевно, вибрати якесь міністерство поліції гівна, фіскальна служба, енергетики, інфраструктури, Мінкульту, спорту, Міноборони. Дивіться, ми що тут можемо робити? Фінансувати м- Збройні сили, закупівля зброї, ведення війни, генштаб. Е, коротше, тут, в принципі, всякі-всілякі. Рекламка заліжки, звичайно ж, присутня. Е, що саме круто в цій грі, як ми бачимо, вона українською мовою. Тобто ти можеш пограти е, симулятор гівна, скажімо так, українською мовою. Вау, це українські розробники це зробили. Що тут у нас зверху за цифри? Давайте подивимось. Зверху цифри. тисяча сто сорок один кома нуль шість – це кількість коштів в бюджеті. один кома нуль нуль – сума коштів, які ви отримуєте кожну секунду. нуль цілих сім десятих відсотка – це рівень корупції. Нічого собі, який на болоті рівень корупції низький. Ваша популярність серед населення сорок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Ну що ж, давайте зробимо. Що ми зробимо? Звичайно, ми подивилися рекламу, як без цього. Що у нас керування, техніка, танки. Дивіться, що у нас є тисяча триста дев'яносто п'ять, гелікоптери сто п'ятдесят два, винищувачі двісті вісімдесят два, крейсери вісім, субмарини п'ять. Ну, то нам потрібно було просто зайти і подивитися в цій грі. Сухопутні війська. Затверджуємо. Недостатньо коштів. Як так? Затвердити. Нічого я не можу зробити. Все затвердити. Один. Затверджуємо, ми в бонуси йдемо. Взагалі нуль, нуль, немає нічого, ні військ, нічого. І це скільки в нас грошей відразу з'явилося. Техніку всю продати, нафіг, ми ж гегемонія, ми ж ось ця країна, якщо можна її назвати країною. Та культури, нема в цій країні культури. Звичайно, яку кнопку не тицни, всюди реклама, така от крута гра від українських розробників. Е- Оголосити війну. Ох, нічого собі. Ану, шукаємо. Хто ж нас тут є? Кому ми зможемо? Давайте шукаємо Україну. А України немає, нічого собі, представляєте? Чи я сліпенький, чи, чи щось не так? Ні, немає, дивіться, України немає. Та ти що? Тобто в українській грі симулятор гівна, яка зараз веде війну проти України, немає України. Ай-яй-яй, щось таке українські розробники не додивилися. Ну тоді давайте... Ба, війна з Китаєм. Пане президенте, ймовірність нашої перемоги складає двадцять шість відсотків. Вартість проведення операції сімсот дванадцять тисяч вісімсот. Та це дуже дешево. Війна, бах, ми втратили наших синів, наша армія розбита, ми відступаємо, наші втрати. Катастрофа у Липецьку. Форсована аварія забрала життя дев'яносто чотири чоловік, постраждало більше чотириста, збитки двадцять вісім. Нічого, танків триста майже, тридцять п'ять, винищувачів двадцять три, крейсерів, субмарин. Коротше, все знищили. Ще раз. Війну з кому? З Іраном. Нічого. Програли ми. І Ірану ми програли. Всі ми по крейсерів знищили один. Так, ядерна програма.
Не будемо ми ще раз. Кому ще? З ким ми ще? Давайте з Індією. Бабах! Втратили. Кому ще ми? Давайте з Пакистаном. Навіть Пакистан не можемо. Бабах! Програли. Коротше, ось така дуже цікава гра. Перейдемо, подивимося, хто ж у нас розробник. Так, ми зайшли на сторінку в Play Market до цих розробників. Що у них тут ще є? Симулятор президента, ще один симулятор Київська Русь, епоха сучасності, сучасності преміум, преміум, епоха імперій. Вони всюди. Симулятор України преміум, нічого собі, симулятор президента, симулятор США, симулятор гівна, симулятор гівна преміум, преміум два. Ще симулятор гівна і ще симулятор гівна. Ось так, це такі у нас українські розробники. Клас, заходимо, ставимо одиничку і пишемо, нехай видаляють. З вами був BRNDK Games. Грайте в нормальні ігри та перевіряйте перед тим, як їх закачували.